Фармадол таблетки від головного болю.
Наприкінці дев'яностих він був справжнім секс-символом, акторський талант і харизму якого оцінювали в мільйони доларів. А вже наприкінці нульових він опинився за бортом великого Голлівуда. В один момент закінчилися і гідні ролі, і щедрі гонорари. І от березень дві тисячі двадцять третього. Зірка з минулого стає лауреатом Оскара. З поверненням, Брендане Фрейзер.
Um, started in this business thirty years ago, and things, they didn't come easily to me, but there, there was a facility that I didn't, uh, I didn't appreciate at the time until it stopped. And I just want to say thank you for this acknowledgement.
Сталевий прес, густа шевелюра, високий зріст і просто божевільна харизма. Саме таким був Брендан Фрейзер, коли його зірка засяяла на весь світ. Зніматися в кіно він почав в дев'яностих і майже одразу на нього посипалися головні ролі. Творчий старт Брендана був настільки вдалим, що вже наприкінці дев'яностих його називають одним з найзатребуваніших і найдорожчих акторів Голлівуда.
Now I'm married to my career.
Здавалося, що Брендан і його кар'єра – це вічний союз. Однак наприкінці двотисячних цікавість до актора почала різко згасати. Що не проект, то провал. Що не заголовок в ЗМІ, то обговорення зовнішнього вигляду, а не ролей. Чим меншою ставала популярність Брендана, тим більшою ставала його вага. Деякі фотографії актора, які потрапляли в мережу, просто шокували його фанів, а особливо фанаток. Сексі-мачо з фільмів про мумію просто заплив. дві тисячі вісімнадцятого року виходить резонансне інтерв'ю вже забутої на той час зірки Брендана Фрейзера. Журналу джі к'ю він розповідає свою версію, чому про нього забув Голлівуд. Зірка розказав, що піддався сексуальним домаганням. дві тисячі третього року його запросили на обід Голлівудської асоціації іноземної преси, під час якого директор цієї асоціації Філіп Берг почав чіплятися до Фрейзера. Саме після того скандалу Брендан все рідше почав отримувати цікаві пропозиції по роботі.
Телефон перестає дзвонити, і ти починаєш запитувати себе, чому? Причин багато, але чи був цей інцидент однією з них? Я думаю, що був.
У той же період в актора починаються проблеми і в особистому житті. дві тисячі сьомого він розлучається з матір'ю трьох своїх синів. Після розставання між колишніми починаються сутички за аліменти. Брендан просить суд зменшити суму щомісячних виплат, а екс-дружина у відповідь подає на нього за приховування прибутків. До проблем із роботою і особистим життям додаються проблеми зі здоров'ям. Більшість трюків у своїх фільмах Брендан виконував сам. Врешті це далося взнаки. Протягом семи років актор заліковував травми, отримані на майданчику. Зокрема, переніс кілька операцій. Всі ці проблеми призвели до депресії. дві тисячі шістнадцятого актор починає зніматися в серіалах, завдяки чому про нього знову згадали і в кіно. дві тисячі двадцять першому почалася робота над оскароносною для Фрейзера стрічкою «Кит». Там він зіграв трьохсоткілограмового професора в депресії. І це зовсім було не схоже на те, що він грав тридцять років тому. Але, вочевидь, сумному Брендану Фрейзеру без кубиків пресу теж є місце в Голлівуді. До речі, подивіться, яким він прийшов на церемонію. Брендан помітно схуд і погарнішав за останні роки. Не секс-символ, як колись, але доволі симпатичний чоловік. Депресія йому точно була не до лиця.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.